Молодіжка Шахтаря забила 6 сухих голів у ворота Атлетіка і вийшла у плей-офф ліги. Основа Шахтаря не забила і м'яча у ворота іспанців. Пропустивши гол зі стандарту, гірники мінімально програли, але враховуючи, що Порту розбив Бате 3-0, саме португальці та українці стали недосяжними і оформили путівки у плей-офф. За 2 тижні на Шахтар чекає ще матч із Порту, який нічого не вирішує. У групі імені диво створив Ман-Сіті, обігравши Баварію. Місце другої путівки в 1/8 розіграють три команди в останньому турі. Як і прогнозували букмекери, свої чергові перемоги здобули ПСЖ та Барселона. Хто з цієї пари вийде у плей-офф з першого місця, вирішить очний матч, а АПОЕЛ та Аякс розіграють путівки в Лігу Європи. У квартеті G Челсі розгромив Шальке, але німці, як і португальці, ще мають шанси на вихід у наступний раунд. Поки у світі лаються, чи відібрати у Катару футбольний чемпіонат світу чи ні, караван іде. Катарці за 8 років до старту мундіалю представили проект першого стадіону. Реконструйована арена Халіфа поблизу столиці Катару Дохи вміщуватиме 40 тисяч. Вона схожа на традиційне арабське судно «Доу». Катарці вмонтують в арені суперпотужну систему кондиціонування. Коли на вулиці буде плюс 50, то на полі та трибунах комфортні плюс 26.
Сьогодні Запоріжжя знову буде благати Київ про допомогу. Гандбольний запорізький «Мотор» зіграє в столиці сьомий тур Ліги чемпіонів. О 18-й моторівці вийдуть проти команди, яка дуже сильно дратує – угорського Пік Сегеду. В Угорщині запорожці програли лише один м'яч, і то через те, що їх знищили судді. «Мотор» після чотирьох поспіль поразок в лізі перевтілився. Тепер це не мотор, це молоток, який забиває суперників. Запорожці виграли два поспіль матчі в групі і увійшли в зону плей-офф. Скільки їм ще треба виграти, не рахують, заявив напередодні журналістам наставник.
Считать — это ваша задача, так что считайте. Наша задача сейчас идти от игры к игре, выигрывать, уже, потому что если начнем считать, я уверен на 100%, что мы не пройдем.
Україна очікує на оновлений уряд, і вже точно відомо, кого в ньому не буде. Дениса Силантьєва, призер Олімпійських ігор з плавання, відмовився від пропозиції Яценюка очолити Міністерство спорту. Причина проста: він тепер народний депутат і хоче просувати потрібні спорту закони в парламенті. Силантьєв каже, що він єдиний обраний в Раду від спорту. Це нонсенс. На весь парламент один спортсмен. Як депутати, так само і народ став неспортивним. Сьогодні 30-річні хлопці мають гірше здоров'я, ніж 45-річні, твердить Силантьєв. Це помітно навіть в зоні АТО.
Люди, которые старшего возраста, намного физически увереннее себя чувствуют, чем молодые новобранцы, которых призвали срочниками или которые пошли добровольцами.
Силантьєв іде в парламент зі своїми ідеями. Одна з них – держава має безкоштовно виділяти землю під будівництво спорткомплексів. За це бізнесмени мусять віддавати арени і для потреб ДЮСШ. Треба терміново вкладати гроші в здоров'я нації, аби потім не витрачати мільярди на лікарняні. В Британії от порахували, віддавши на спорт фунт, в майбутньому можна зекономити 5. Що ж до чинного міністра спорту, Силантьєв не бачить великих успіхів в роботі Булатова, як і в його реформі.
Реформа – это очень хорошая вещь. Реформы – это Топор, который может и строить, а может и разрушать. Вот. И на сегодняшний день этот топор людям, которым доверили эту реформу, которые делают эту реформу, этот топор оказался не в тех руках.
Денис Силантьєв може зарядити парламент, бо він великий прихильник зарядки і вже подумає долучити до неї і депутатів. А що, може, нардепам, які часто розважаються бійками на засіданнях, просто не вистачає інших способів виплеснути енергію?
Очень много сидят, очень много ведут такой образ пассивной жизни, поэтому если делать небольшие пятиминутные паузы во время заседания, я думаю, это было бы пошло на пользу и не только физическому здоровью, но и умственному.
Генеральний спонсор.